Вітаю, друзі. Наш брифінг присвячений викриттю нової порції фейків, а також пропагандистських вкидів держави-агресора. З наближенням річниці повномасштабного вторгнення ворог через своїх інформаційних агентів впливу та медіаресурси поширює вкид про те, що, начебто, на річницю готується неймовірний наступ, який буде співставний з вторгненням 24 лютого 2022 року. Це класична російська інформаційно психологічна спецоперація з метою посіяти смуток, зневіру та паніку серед цивільного населення України. Зараз до цієї пропагандистської кампанії долучаються нові й нові спікери, наприклад. Відомий сім Рамзан Кадиров в своєму інтерв'ю «60 минут на каналі Росія 1 Кадиров заявляє: російські війська можуть дійти до Києва і забрати його, якщо буде приказ президента. Цитую його російське державне пропагандистське видання Рія новості. Ця заява є нічим іншим ніж просто бравадою. А свій потенціал російські військові показали рік тому, коли були вибиті збройними силами України з під Київської області. Жодних шансів. Повторити навіть минулорічне просування вони не мають так само через інші наближення до влади телеграм-канали Росія робить вкиди про надзвичайні події, які відбудуться найближчими днями. 21 февраля буде показательним з точки зору того, що зробимо на фронті, ми, що зроблять вооружені сили України вместе з НАТО і отдельно без НАТО. Берегіте себя в этот день. Міжнародних правил більше нет. Є договорники. Но 21 і двадцять Ото февраля это касаться не будет. вопрос в нас, Остались ли мы такими же наивными в части представлення у цивілізованості запада, повідомляє російський протолог Марат Баширов. Це ще один приклад інформаційної пропагандистської спецоперації з тим, щоб впливати на масову свідомість українців про підготовку якихось надзвичайних подій? Нічого надзвичайного прийняла з тим, що відбувається останній рік. Немає війна, триває. Вже рік, і вона буде тривати і найближчі дні. Тому треба гуртуватися навколо збройних сил України та давати відсіч агресору на всіх фронтах, в тому числі інформаційно. В одному зі своїх медійних ресурсів Росія вкидає тезу про те, що мовляв Європарламент не знайшов доказів того, що Росія є державою терористом або державою спонсором тероризму. Типова підміна понять, яку вони використовують вкотре з посиланням на маловпливових та маловідомих європейських політиків або експертів цього разу таку роль виконує депутат Європарламенту. від Ультраправої та ізоляціоністської партії альтернатива для Німеччини, якого звати Гунар Бек, який насправді є людина, яка висловлює власну точку зору. Більше того, він нічого насправді в своїй заяві не казав про позицію Європарламенту. Він казав лише, що рішення Литви визнати Росію спонсором тероризму не відповідає його баченню. При цьому роль європарламенту жодним чином, навіть в заявах цього проросійського Політика не оцінювалася, але це не завадило російським державним медіа максимально розпіарити цю заяву. Зокрема, про непричетність, начебто, Росії, до спонсорування тероризму, повідомили всі провідні ресурси Росії: сайти газета Ру, Раша Тодей», Лайф, «Рент Тіві, лента, Дума ТВ і так далі. І тому подібне, типова підміна понять. Традиційним фейком є так само публікації в інстаграмі про начебто графіті проти президента Зеленського, які з'являються на вулицях європейських міст. Цього разу фейковий малюнок приписують місту Брюссель. Він є тим самим творенням російських пропагандистів, які аналогічні фейкові малюнки стверджували, начебто з'являлися на вулицях інших європейських міст. Коли виходиш на ці вулиці, перевіряєш жодних графіті або малюнків там не було, і це просто маніпуляція суспільною думкою. Так само, маніпуляція суспільної думки є заява російської штатної пропагандистки Маргарити Сімонян, яка стверджує, що, начебто, вони росіяни не воюють з Україною, ані майса на увазі захід вооружають нашого врага. Українці нам не враги, але українці нація, окупірована фашизмом. Ще одна підміна поняття, розуміючи, який резонанс викликає поняття фашизму нацизму нацизм в російському суспільстві. Вони вживлюють цю тезу свою масову свідомість. Насправді ж, фашистам в цій війні є виключно Росія. Ну і на сам кінець про абсолютно вже абсурдний фейк, який поширює російська пропаганда, лише слухатись про що вони повідомляють. Так, анонімний представник проросійського підпілля взагалі вдуматись в цю тезу. Тобто немає жодної особи, яка навіть взяла б на себе публічну відповідальність за цю тезу з Миколаєва, який під контролем української влади розказав російському державному агентству Ріановості про те, що, начебто, у морзі Миколаєва стали з'являтися тіла. Представників збройних сил України без внутрішніх органів, які, начебто, беруть для трансплантації абсолютний фейк і маячня з єдиною метою викликати панічні настрої та дезінформувати суспільство. Це вкотре доводить. Не довіряйте російській пропаганді, вірте українським медіа, українській місцевій владі, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!